А насправді наш український шоу-бізнес має дуже багато талановитих співаків, але найбільше мене надихає це Михайло Грицкан з Катериною Бужинською, це найкращий дует України, це знає кожен українець. Також мені подобається Іва Бобул. Взагалі ці люди – це є легендарні люди нашої країни, це гордість нашої країни. Такі голоси, які мають вони, ну, просто не передати. Катерина Володимирівна Бужинська – це просто неймовірна жінка з потужною енергією, неймовірним голосом. І я захоплююсь її творчістю, захоплююсь нею як жінкою. Просто неймовірна людина. І я дуже щаслива, що мала змогу з нею познайомитися ближче. Також Михайло Грицкан – це люди, які завжди готові підтримати, допомогти. І їхні концерти, скільки вони роблять для України, їхній тур «Воля», скільки вони передали для наших військових, ну, це просто великі люди з великої літери. Для мене це неймовірні люди. І я дуже щаслива, що наша Україна має таких людей. Тому я надіюся, що кожен українець слухає їх, підтримує їх, тому що якщо почитати коментарі, дуже часто наші українці таке пишуть, а насправді потрібно наших підтримувати, адже хто, як не наші люди, допомагають вже нашим військовим. Скільки співаки їздять з концертами, заробляють гроші, передають на передову. І коли люди пишуть, а чому ти не на передку, для мене це дико. Тому я дуже хочу, щоб кожній людини було менше злості в душі, а більше доброти, і тоді ми будемо точно непереможний народ.